Мій робочий стіл, всі камінчики на місці, і міняю попередню сіль, викинула. І хочу вам показати, що не обов'язково ставити на сіль прям ваші амулети чи камінчики. У мене ось мій Маріон повертається на своє постійне місце. І далі тут я зберігаю свої амулетики, мій лабрадорчик. Така чудова підвіска, вона також з камінчиками, також іде сюди. І мій браслетик, який я часто ношу. Рудракша, не обов'язково її чистити, але я ставлю. Ось, і в такому форматі буде до наступного очищення. Між іншим, агат в мене, дивіться, ось тут. Беру в роботу постійно.